Ну, для начала спойлер. 1 миллиард долларов эти недоразвитые потратили на то, чтобы мы один день посидели без воды и света и 2 дня без отопления. Но ничего, мы посидим, отстроим все за ваши же деньги. Тем более у вас так полстраны живет всю жизнь и будет жить дальше. Русня, що с... Ну а тепер переходимо на солов'їну і вмикаємось в відео. Так, 23 листопада, десь приблизно 5 година вечора зараз або дня, кому як. Ну, але ж не це головне. Ці покидьки знову вдарили по критичній інфраструктурі, і на цей раз ну, вони кудись потрапили, бо, ну, йшов з гаражів додому і прям було, ну, дуже багато вибухів. І саме головне, я думаю, що вони десь потрапили і в нашу ТЕЦ, тому що немає світла, ну, його в нас немає десь з 12-ї і так, тому що це були планові відключення. Немає зв'язку, не міг дозвонитися до своєї сім'ї навіть. І немає опалення. Перший раз за всю війну у нас зникло опалення. Тобто щось вже дуже серйозне, мабуть, трапилось. Кажуть, що, ну, вони 5 чи 6 ТЕЦ навколо Києва. Коротше, новини погані. Побачимо, що воно буде. Так, ну що, з чого почнемо? Почнемо, мабуть, з того, що в нас вже майже добу немає світла. Так, <laughs> якщо вам здається, що камера там, ну, типа я не при світлі сижу, чи там десь тіні не так падають, ну це просто тому, що я сижу біля вікна і в нас реально вже немає світла. Крім світла, в нас немає води, опалення, і вже десь з 12-ї ночі в нас немає зв'язку. А зараз 24 листопада, 11 годин. Так, світло нам виключили, ну, майже добу тому. Це було вчора в 12 дня. Це було планове відключення світла, але ж потім ці знову почали нас бомбити, і десь в 3 години світло зникло всюди. Десь в 3 години почала зникати вода і також, що найгірше, мабуть, опалення. Бо, ну, якось без світла ми вже, ну, не те, що звикли, але, ну, типа, пару годиночок можна перетерпіти. Як я тут <laughs> в себе в квартирі все налаштував, щоб було світло, я розкажу трошки пізніше. Але от без води і без опалення жити трошки складніше.
До речі, забув сказати, я живу в багатоповерхівці, в 16-поверховому будинку, ще й на 12-му поверху, тому, ну, прикол в тому, що газу в нас немає, у нас електроплита. І якщо світло пропадає, то, ну, це гірше, ніж у тих, хто там живе в дев'ятиетажках, наприклад, у яких є газ. Як же готувати і їсти, да? Як же вижити в таких умовах? По добу немає світла. Найгірше те, що холодильничок вже, мабуть, ну, типа, верхня частина, там, де холодильник, вже там, ну, кімнатна температура, але морозилочка ще живе. А сьогодні ми там з малою похавали супчика, він ще був нормальний, підігріли його і з'їли, тобто не отравилися, все було добре. Але, мабуть, вже, я не знаю, звідти краще нічого не їсти, ну, тільки, там, не знаю, ковбасу на бутерброди, щось таке. Але ми ж можемо приготувати щось не тільки на, типу, холодильничку нашому. Ось він у нас такий. Але у нас ще на початку цих бомбьожок дружина купила цю горілочку, таку маленечку. От, і ми на ній там це чай робили, гріли. Як вона працює, дуже легко повертаємо, відкриваємо газ, даємо іскру, все, працює. Так само просто виключаємо. Коротше, я не пам'ятаю, я навіть не знаю, скільки вона коштує, бо дружина купувала її ще коли, ну, не було такого ажіотажу. Десь, ну, 200, ну, коротше, не знаю, 200 гривень, мабуть, да, там, чи 250, 270, а оцей балончик коштував, ну, гривень 100, наприклад. Вони є різні, мабуть. Ну, коротше, десь такі ціни. Так, щодо води, якою ми, типа, ну, маємо митися чи що, ми, ну, коротше, ми ж, <laughs> ясно, що це вже не перший день, коли вони, типа, бомблять нас, то у нас було заготовлено десь 4 баклашечки, здається, водички, це щоб там, ну, в туалет, якщо треба там дуже сходити і вмитися, там, не знаю, може, типа, в фільтрі відстояти, щось приготувати. От. Але раніше вона нам взагалі не була потрібна, то вона вже, мабуть, ну, не півроку, але так, десь місяця 4-5, мабуть, стоїть в бутилочках. Так, ну що, це моя кімната, але ж світла там <laughs> не дуже багато. А це моє робоче місце. Це в нас балкончик, лоджія таке, типа. І тут якраз стоїть цей градусничок. І що він у нас показує? Десь, ну, 16 градусів. Але ж це отут, типа, ну, балкончик, всі діла. А в хаті, в квартирі було, мабуть, градусів, ну, я не знаю, 19-20, бо спати було не так вже, якщо чесно, і холодно. Але, ну, тут працювати вже не дуже комфортно. Але ж як працювати, немає <laughs> інтернету взагалі, ну і світла також.
Так, ну і як же ми тут в хаті виходимо з положення, коли немає ввечері світла, на вулиці темно? Ну, у нас є отака лампа і є ще одна така поменше. Коротше, лампа просто топчик, ну, звичайно, не у всіх вона є, але топчик вона тому, що вона працює від звичайного павербанка, так? Тобто заряджаємо павербанк, у мене там, наприклад, на 20 тисяч, у дружини і у малої по 10 тисяч. Коротше, ну, павербанка, звичайного, вистачає на дуже довго. Тим більше у цієї лампи є ще регулювання. Зараз побачу, видно чи ні вам. Є ще регулювання, типу плюс-мінус по яскравості, і на самій максимальній яскравості вона дає 10 Вт десь, а на самій мінімальній взагалі 1 Вт. Тобто, якщо ви там сидите, ну, ввечері в телефоні, і вам де потрібна ну, типу, дуже яскрава лампа, ставите там на 1, на 2 Вт, і, коротше, вона вам може майже, ну, не майже, мабуть, всю ніч від одного повербанку працювати. Звичайно, є ще дуже багато різних способів, там, типу, упси якісь, не знаю, інвертори, шмірінвертори від акумуляторів. Ну, я пішов трошки іншим шляхом і придбав собі екофлоу. Зараз, мабуть, пішли в гараж, якби він стоїть там, він мені там був більше потрібен останні дні, і покажу, що воно таке і як воно працює. Що й требувалось, як це сказати, да? Що й треба було довести. От, бля, я просто не розумію. От, ну, навіщо треба витрачати мільярди доларів на якісь ракети, які бомблять наші, ну, електростанції, нашу енергетичну систему, а на наступну добу, раніше це взагалі було через декілька годин, а на наступну добу в гаражах вже є світло. І я впевнений, що сьогодні світло буде і у нас в квартирі. Все дуже просто. А зі світлом буде і вода, і опалення. Мільярди доларів. Замість того, щоб витрачати їх на щось корисне в самій державі, ну, я не розумію. Терористи. Ну, як ще їх назвати? Якось так. Коротше, що ми маємо у нас в гаражику? Тут трошки щось змінилося, так? У нас з'явилася пічурочка. Вона вже трошки плаче. Я вже майже навчився нею користуватися так, щоб, ну, типу, було економно більш-менш. Нарізав палету на дрова, ну, десь ще воно стоїть від неї частинки, бо там треба почистити, вон на ній якась чи краска, чи щось таке. Ось там вже Отаку от упаковочку одну я майже всю використав за, не знаю, за, в принципі, декілька днів, так, а використав в основному для чого? Для того, щоб натопити в гаражі і покрасити ці диски. Це диски Ані на бусю, і отаким от чином я вирішив їх відновити без ніякого, коротше, пескострую, порошкової покраски, бо ця вся операція коштувала б ціну нового такого диску. Це ж диски на 13 самі звичайні, вони, коротше, ну вони нічого не коштують, і тому я вирішив так це зробити. Далі, це диски мої з кабанчика, бо на вулиці бачили, вже <laughs> давно сніг. І я вже поміняв, поставив собі зимню резину, а ці треба трошки помити і сховати вниз. А ще, вау, сюрпризик, що там у нас? Рахуємо мотоцикли. Раз, два, три. Почекай, та в нас ж був раніше тільки один Анін і ото один мій. А що це за мотоцикл? А що це там ще таке стоїть? Ну, то велосипед, ладно, скажу. Коротше, про цей мотоцикл ще трошки пізніше ми розкажемо, що він робить у нас в гаражі. Що вам ще розказати? Ну, тут, звичайно ж, такий творчий безлад. Але для чого я сюди прийшов? Щоб взяти додому оцю штучку. Та-дан! екофлоу. Міні, якийсь самий маленький з них, щоб зарядити свої всі павербанки, ну і гаджети, звичайно. Що тут, братішка, скажеш? 76%. Я думаю, що... Давайте спробуємо зараз. Коротше, ну, прикол цієї штучки, що вона, ну, вона ж це міні, да, він дає, типа, скільки він дає 100 Вт номінально, да, і максимум до 300 на короткий період. І його ще плюс, ну, у нього там, звичайно ж, є 220 розеточка, багато USB-шек, ось різних, тут такий ще входик Type-C, а ще є безпровідна зарядочка для мого телефончика, 12 вольт з прикурювача, ну, мабуть, все, да? Ну, звичайно, куди ще більше. А ще він заряджається за 1,5 годинки. Це його плюс від 220 і за декілька годинок від автомобільчика. Саме тому я вирішив купувати. <laughs> Здається, щось трапилось, да? Судячи по тому, що кричали і на вулиці, то це не в мене щось тут вибило, а це вибило в гаражах. Зараз повернусь.
Отак він працює, цей екофлоу, тому що в гаражах світла немає, можна тут навіть виключити. Пів. А в мене світло є через 220 і маленький ліхтаричок на 20 Вт. Ну, звичайно, номіналом він 20 Вт, там кажуть, да, а тут він каже, що 27 Вт використовує. У мене ще залишилось 76%, ємність його десь 216 Вт годин. Тобто, що ми зараз зробимо? Мабуть, таки те, що і планував, піду, заберу його додому, заряджу всі гаджети і потім заряджу його в автомобільчику. А в цей час... Ой, в цей час я поїду, мабуть, пошукаю десь інтернет, бо, ну, всі базові потреби вже прикриті, закриті, а залишилась потреба в якійсь інформації, бо це ж 22 вік, ми ж не прості там росіяни, які живуть десь хуй зна де у глубінки, їм нічого крім пожрати і посрати не треба. Нам треба ще і ну, якусь інформацію. А ще я, типа ж, айтішник, мені взагалі інтернет потрібен. От. І, ну, але зараз я в відпустці, тому це не так суперкритично. Ну, але ж все одно зараз треба кудись, мабуть, поїхати і хоч почитати новини, що там відбувається в світі, і якісь, може, є прогнози, коли у нас це все відновиться. Залишайтесь з нами. Ну що, водичка побігла. А пройшло десь менше годинки після того, як я все це знімав. Ну що, кацапи схавали? Зараз і світло, мабуть, буде. Що треба людині для повного щастя? Це зранку випити каву, якщо немає світла вдома. І інтернет! Він з'явився! Ого! Коротше, їздили ми їздили по всій Троєщині, це понятно, навіть трошки виїхали, а їхали назад. Ну і не було зв'язку, звичайно. А їхали назад, і тут щось пів-пів-пів, почали приходити повідомлення. І, коротше, ми тут знайшли от якийсь острівець, там, де все, 4G, повний зв'язок. Коротше, тут навіть вже хтось зміг побалакати по інтернету. Ну, типа, не по мобільному зв'язку, по вайберу, да.
По вайберу.
Ух.
Пишуть, вода буде, вода буде і світло буде.
Так, вода є.
Ну, це вони вчора писали.
Вода, я вже показав.
Ні, сьогодні писали в 7 ранку.
Коротше, вода буде і світло вже буде. Живем.
Ну що, друзі, пройшло 2 дні і нам дали опалення. Так, тепер у нас є електрика, є вода, є опалення. І пройшло всього 2 дні. Звичайно, електрика, ну, <laughs> не завжди є. Знову ж таки, ці екстрені відключення і все таке. Але ж питання головне, чи треба було витрачати мільярд доларів на те, щоб у нас день не було води, менше ніж день не було води і світла, і 2 дня не було опалення. Питання до рашистів. Ну, спитаєте, а що ж далі? Скільки ще нам отак от в тиші, в теплі, в добрі сидіти до того часу, як ці покидьки наступного разу ще раз вдарять ракетами по нашій, ну, критичній інфраструктурі? Та, чесно кажучи, не знаю, хто вам відповість на це питання. Ну, по-перше, українці, прикордонники кажуть, що ніякого особливого двіжу на кордоні нема. Тобто українці і не збираються виїжджати нікуди з країни. По-перше, з країни. По-друге, ну, як <laughs> кажуть джерела, українці навіть з Києва, там київляни з Києва нікуди не питаються, не хочуть уїжджати, навіть коли немає води, там, тепла і електроенергії. Всі чекають, всі вірять у ЗСУ, всі знають, що рано чи пізно все це повернеться. І я думаю, те саме люди думають і про другу хвилю цих самих атак, якою нас ой, як дуже-дуже пугають. І я думаю, що, ну, хвостик оцей, чи там основа цих всіх залякувань все-таки лежить з Російської Федерації. Ну і плюс, ну, мас-медіа саме на цьому і живуть, на отаких от залякуваннях ракетних ударів. Коротше, чим більша сенсація, тим більше її роздувають. Причому я не скажу, що ракетних ударів не буде. Так, скоріше за все, вони будуть, але ж ми всі тепер знаємо, чого чекати від цих всіх негараздів. І, в принципі, я думаю, ну, ви бачили, як я запасся, як я перестрахувався на всі ці моменти. І, звичайно ж, пишіть в коментарі, як ви перестрахувалися на випадок ще одного блекауту. А буде цей блекаут чи ні? Ну, побачимо. На цьому можна сказати, що перша частина завершилась. Чекаємо другої чи ні? Ну, давайте подивимось. Нема більше сечі терпіти ці борошна. Цей день настав. Свято починається, вони нас лупашать знову.